Довго думала, що все-таки ми з вами будемо робити. Вирішила спробувати з вами іще ось такий формат, тому що я розумію, що у багатьох з нас часу майже зовсім немає, але дуже важливо собі іноді підсвічувати важливі моменти. Тому погнали, да? На шосте і сьоме квітня у нас з вами буде таке завдання по сфері піклування. І так, чому ж саме сферу піклування ми взяли з вами як першу? Да? Тому що ми не можемо ділитися і вкладати щось, вкладатися в щось, да? Коли у нас у самих немає цього. Ми не можемо з вами починати новий проєкт, не маючи ресурсу на це. Ми не можемо з вами ділитися гарними емоціями, позитивом з оточуючими, да? Тобто з нашими дітьми, з нашими батьками, з нашим чоловіком, з друзями і так далі, якщо у нас у самих цього немає. І ви знаєте, коли ми починаємо взаємодіяти з нересурсного стану, це дуже-дуже рідко, коли закінчується добре. Да? Ми або зриваємося, або просто лежимо, знаєте, такими нікакашечками взагалі, да? Типа, роби, що хочеш, тільки не чіпай мене і так далі. Тому все це можна змінити, все це потрібно змінювати, і все це змінюється дуже-дуже легко, дуже а, класно. Сьогодні будемо пробувати, будемо налаштовувати себе на те, як же ж це робити. Пам'ятаєте, да, знову ось це банальний-банальний приклад, да, про те, що в стандартній інструкції, да, в літаку написано, що ви спочатку дбаєте про себе і тільки потім уже, да, дбаєте про інших. Завжди так. Спочатку ви, потім інші. Спочатку попіклувались про себе, потім піклуєтесь про інших. Ситуацію можна дуже легко, да, зробити. Наприклад, коли ви встаєте разом з дітьми, да, ви починаєте там їх збирати, швиденько там щось допомагати для них, все готувати, да, і на себе все. В ітогі картина, да, така. Діти всі з іголочки виходять, мати, да, як леший страшна.
Робимо іншу ситуацію. Ви встаєте на двадцять хвилин раніше, приділяєте двадцять хвилин тільки собі, за цей час двадцять-тридцять хвилин, да, займаєтесь собою, тільки потім будете дітей. І повірте мені, навіть якщо ось так спробуйте, якщо ви ніколи так не пробували, просто спробуйте. Ви будете дуже вдячні ось цим двадцяти хвилинам, вони зроблять ваш день. От повірте мені, вони реально зроблять ваш день. Тому давайте візьмемо собі за постулат, що спочатку ви, а потім інші. І так, йдемо з вами в те, що ж нам потрібно з вами зробити. І так, в той день, коли ви для себе виберете, якщо є можливість все-таки завтра, тому що я плюс-мінус обирала вихідні для цього, да, тому спробуйте просто виспатися в цей день. От то, по максимуму, по максимуму, що ви можете собі дозволити, поспіть. Після цього вам потрібно буде вибрати якісь активності, да, які будуть тільки для вас. Зараз я вам покажу типи активності, да, які ви можете собі влаштувати. І вони якраз групуються, ну, можна їх згрупувати, да, на такі групи. Наприклад, ось така активність, як зробити там собі манікюр чи педикюр, да? Або не собі, ви можете сходити в салон, да, і там вам це зроблять, вам там ще масочку можуть накласти і так далі. Тобто, от реально можете побалувати себе цим. Якщо вам це подобається, да, зробіть це. Якщо можете, зробіть це вдома. Тут головне, да, щоб ви в цьому стані себе відчували класно. До цих же активностей, да, побалувати себе, відноситься і а, прийняття ванни. Але знову, ванни не помитися, да, а ванни, коли ти собі насипала солі. Да. Я зараз взагалі, в Аврорі можна знайти все, і там знайшла таку офігенну соль, вона а, сіль для ванн одразу вже з піною, тобто два в одному. Це вообще кайфушечка, кайфушечка, дуже класно. Ось, Якщо ви знаєте, да, що це вам допомагає, я ж кажу, тільки ви просто ви залізли в ванну, да, і от кайфанули від всього цього. От від, якщо є там, да, якісь пелюсточки, кидайте, да, є свічки, виключайте везде собі світло і запалюйте собі прямо зі свічками, да, от відчуйте цю атмосферу. Сюди ж відхо-, входить, о, спосіб себе побалувати, прям влаштуйте собі ось такий якийсь, о, супер день, о, піклування, да, там, зробіть собі зачіску, а, нафарбуйтеся, да, там, класно одягніться, можете навіть одразу піти сходити на прогулянку. Тут дуже важливо, да, щоб от в собі підняли ось це. Я, до речі, сьогодні плюс-мінус, а, так і зробила. Я, правда, запізнилася майже на десять хвилин на мийку, да, куди я записувалася, але ця мийка була непроста, вона така трошки елітненька, да, і коли ти приїжджаєш, я просто зазвичай там після роботи, е, миюся, а це я, ну, приїхала як нормальна людина, да, в вихідний, і ну, зовсім інше відчуття, да, коли ти нафарбований, да, коли ти, ну, коли з тебе енергія пре, да, не тоді, коли ти весь виснажений, вже кінець тижня, і ти думаєш, Боже, що ні, ні ти нікого не хочеш бачити, да, і, і, і сам нікого не хочеш бачити. А тут то і чайок зробили, да, і якийсь там комплімент зробили, і в тебе знову ось ця енергія, вона поперла. Да? Ну, тобто ти відчу-, відчуваєш себе тим, ким ти хочеш себе відчувати. Далі а, може бути інакша ситуація, да, коли ми просто можемо собі дозволити провести день непродуктивно. Але тут знову дуже-дуже важливо, да, це буде стосуватися тоді тільки тих з вас, хто реально, ну, вже, вибачте, як коняка замучений, да? Ось. Сюди ж до цієї активності, да, якщо от ви відчуваєте, що не, не хочете, просто хочете самі побути вдома, да, просто ось, не прибирати, не готувати, взагалі нічого. От візьміть собі день, не знаю, на водички взагалі, да, от щоб у вас нічого не відволікало. Сюди ж можете собі додати, да, якщо ви давно вже собі такого не влаштовували, а, перечитати якусь класну улюблену книжку, а, влаштувати собі а, марафон з якихось найулюбленіших ваших фільмів, наприклад.
Також наодинці можна просто а, зайнятися всім тим, чим ти хочеш. Можна помалювати, да, а, можна послухати ось улюблену музику, да, таку, яка вас драйвить, потанцювати врешті-решт. З активностей, з таких, да, це, якщо ви побачили, ось це, да, такі домашні активності, да, коли ви просто закриваєтесь вдома і а, кайфуєте. Ось так. А це активності вже більш такі направлені назовні, да? Щоб сходити на прогулянку, зараз дуже класний період, все цвіте, вже плюс-мінус тепло, можна погуляти, можна походити, да? От прям намагайтесь не відволікатися ні на що, да? А от пам'ятаєте наші вправи, да? Бути експертом з радості, ось це про це. Можливо, ви захочете поактивнічати просто дома, да, там, якісь о, на YouTube знайти а, танці, да, або медитації, або ще що, неважливо що. Тут о, головне, да, щоб знову вас емоційно це торкало. І також із зовнішніх активностей це якраз походи, поїздки за місто, десь в парк, в природну якусь зону, особливо якщо там є десь декілька ось таких, скажімо так, декілька стихій, да, об'єднується, щоб це там вітерець був, водичка, пісочок, да, просто земля, або о, дерева, да, і якщо можна там вогнище, і вам це подобається, можете також це зробити. Пообнімайтеся з деревами, посидіть на травичці, якщо ну, погода дозволяє. Да. Можете розбутися, да, і вже можна, да, по травичці, по зелені походити. Спробуйте ось відчути ось якесь місце сили, да, і як, якусь енергію сили, яка, а, яка вас наповнює. Комусь подобається дивитися на водичку, да, я ж кажу, у когось вогонь піднімає, да, ось і очищає ауру. Хтось дуже з землею класно взаємодіє і так далі. Просто спробуйте. Тому а, на ці дні ваше завдання в сфері піклування буде якраз наповнити себе, побалувати себе, намагайтеся почути себе, І головне відчути, що вам заходить, що вам не заходить. Спробуйте все-таки спочатку наповнитися енергією, а потім уже в наступні дні підемо з вами в інші сфери. Все, дякую. Давайте зворотній зв'язок, якщо будете цим користуватись.